Ще один захисник з Рівного віддав своє життя у боях з російськими окупантами. 3 дні тому під час виконання бойового завдання у Донецькій області загинув 27-річний військовослужбовець Ервін Засанський. Близько сотні рівнян прийшли на Майдан Незалежності, щоб віддати шану земляку.
Сьогодні ми тілом скорбимо, тому що в нас є велика печаль, адже ми проводжаємо найкращого сина нашого міста. Але в той же час наша є радість того, що він біля Бога і в Царстві Божому, і молиться за кожного з нас, молиться за нашу країну і за швидку перемогу.
Ервін народився та виріс у Рівному. Змалку хлопець був патріотично налаштованим. Завжди говорив, наскільки важливо плекати в собі українське, мову, культуру, традиції народу і бути готовим боротися за це все. Товариш героя Андрій пригадує Ервіна спокійним та врівноваженим хлопцем, який ніколи не здавався і не робив передчасно поганих висновків. При цьому завжди був готовим прийти на допомогу.
Він був саме найкращим хлопцем, він був патріотом своєї країни, ніколи не залишав нікого з нас в біді, якщо треба було, завжди допомагав.
Про бажання піти захищати країну, як він це мотивував, як він це пояснював?
Він сказав, що треба щось міняти в цьому житті, і почав дуже до того готуватися. І, в принципі, він виконав те, що сказав.
Від початку повномасштабного вторгнення Ервін не міг залишитися осторонь подій, які відбуваються в країні. Хлопець кілька разів ходив до центру комплектування, щоб приєднатися до лав ЗСУ. Своїм рідним пояснював, що навіть ті його друзі, які були за кордоном, повернулися додому, щоб захищати країну. Тому і Ервін бажав стати частиною цього опору.
Він пішов до військкомату, дуже хотів попасти, ну, добровольцем. Відповідно, його не могли там спочатку брати, там по певних причинах сказали, треба зачекати. Він не міг ще заспокоїти, ще так декілька разів ходив. Але все-таки згодом підписав контракт із Збройними силами України. От, і пішов на навчання, і після того вже поїхав на саме ноль.
Хлопець цікавився футболом, був частиною ультрас Рівненського Вереса. Сьогодні сумує родина, друзі та всі, хто були знайомі з Ервіном особисто. Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.